Шановні жителі Запорізького краю, щиро вітаю вас з святом Днем Європи, який цьогоріч Україна, як і всі країни Європейського Союзу, відзначає дев'ятого травня. Війна, яку Росія розпочала проти України, нагадала європейцям, ким вони є, та об'єднала всі країни навколо підтримки нашої держави у її боротьбі проти російської агресії. Україна сьогодні в центрі Європи і одночасно на кордоні демократії і європейських цінностей. Хоробрий український народ боронить від загарбника свою землю, свої сім'ї та відстоює своє світле європейське майбутнє. Українці вже довели всьому світові, що ми — рівноправна частина європейської родини, де панує демократія, свобода та цінується людське життя. Ми дякуємо європейській спільноті за рішучу та всебічну підтримку України та, зокрема, Запорізької області у боротьбі з російською агресією. Україна та Європа єдині! Зі святом!